В ефірі новини. Дивіться у випуску. У селі Броска Ізмаїльського району відкрився клас безпеки. Україна переходить на літній час. Як впливає переведення годинників на організм людини? До Дня Національної гвардії України в обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової відбувся урок мужності. З вами в студії Наталя Гаврилова. Вітаю. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, загальні втрати ворога станом на двадцять четверте березня орієнтовно такі. Близько сто шістдесят дев'ять тисяч сто сімдесят солдат, три тисячі п'ятсот сімдесят чотири танки, шість тисяч дев'ятсот двадцять одна одиниця бойових броньованих машин, дві тисячі шістсот шістнадцять артилерійських систем, п'ятсот одинадцять реактивних систем залпового вогню, двісті сімдесят шість засобів протиповітряної оборони, триста п'ять літаків, двісті дев'яносто гелікоптерів, п'ять тисяч чотириста шістдесят чотири одиниці автомобільної техніки та автоцистерн, вісімнадцять кораблів та катерів, дві тисячі двісті вісім безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня та дев'ятсот одинадцять крилатих ракет. Продовжується прийом патріотично налаштованих та вмотивованих громадян-захисників України для формування стрілецького батальйону зе ес у «Чорноморська Січ». Ізмаїльський територіальний центр комплектування та соціальної підтримки запрошує військовозобов'язаних громадян України віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які перебувають на військовому обліку. Внутрішньо переміщені особи або особи, які тимчасово перебувають на території Ізмаїльського району, також можуть приєднатися до лав стрілецького батальйону Одеської області. Кампанія спрямована винятково на вмотивованих людей, які добровільно записуються до Збройних сил України, аби захистити Одещину від окупантів. До складу окремого стрілецького батальйону «Чорноморська Січ» планують набрати близько шістсот осіб. Забезпечення цього батальйону здійснюватиметься на рівні інших підрозділів Збройних сил України. Формування та розміщення особового складу, який буде підготовлений за сучасними стандартами НАТО, відбуватиметься на території Одеської області. Під час звернення до Ізмаїльського територіального центру комплектування та соціальної підтримки обов'язково вказуйте, що бажаєте проходити службу саме в стрілецькому батальйоні «Чорноморська Січ». Приєднуйтесь до Сил оборони України та зробіть свій внесок у боротьбу з ворогом. Сьогодні, двадцять четвертого березня, у селі Броска Ізмаїльського району відкрився клас безпеки. Перше заняття у новому навчальному кабінеті провели ізмаїльські рятувальники та патрульні. На відкритті побувала і наша знімальна група. Докладніше дивіться у репортажі.
В Бросківській загальноосвітній школі Ізмаїльського району відкрився клас безпеки. Це окреме приміщення у школі, де за допомогою наочності діти дізнаються більше про власну безпеку.
Сьогодні в нашому закладі, Бросківському закладі загальної середньої освіти, відкривається клас безпеки. Це дуже необхідна річ в нашому сучасному житті. В ньому учнів будуть навчати правилам безпечної поведінки в навколишньому середовищі.
Нагадаємо, згідно вимог Міністерства освіти і науки України, створення безпечних умов перебування учнів у школах є одним із головних пріоритетів держави під час війни в Україні. Одним із шляхів вирішення цього питання стало створення класів безпеки у закладах освіти. Це вже четвертий клас безпеки, відкритий за короткий проміжок часу на території Саф'янівської територіальної громади. Згідно правил, він поділений на спеціальні зони. Є зона для рятувальників, зона мінної безпеки, безпеки життєдіяльності, домедичної допомоги, перегляду кінофільмів. Є навіть зона для дітей з особливими потребами, а поряд розмістили зону психологічного розвантаження. В кожній такій зоні представлено елементи форми екстрених служб, наочні зображення, а також правила реагування на надзвичайні ситуації, з якими діти можуть зустрітися у житті.
Коли ми облаштовували клас безпеки, ми враховували рекомендації міністерства і будували його за зональним, за зональним принципом. Колектив школи доклав багато зусиль, щоб цей кабінет був яскравим, цікавим, інтерактивним. Він обладнаний дійсно інтерактивною дошкою. Ми можемо дітям показувати відеофільми, презентації з, саме з теми безпеки життєдіяльності. У нас є дітки, які вчаться за межами країни в такий важкий час. Ми їх долучаємо, вони теж присутні будуть на цих заняттях.
Перше заняття у новому спеціальному приміщенні провели ізмаїльські патрульні, рятувальники та ювенальні поліцейські.
Бачимо високий рівень підготовки класу безпеки, зібрані всі наочні матеріали і розібрані по темам. В кабінеті виділені спеціальні зони. Зона сто один Державної служби з надзвичайних ситуацій, зона поліції сто два. Хочу подякувати адміністрації даного закладу за теплий прийом, за високий рівень організації даного закладу. Ну і, звісно ж, все це робиться для нашого молодшого покоління.
Інспектори патрульної нагадали школярам елементарні правила дорожнього руху. Наголосили, що дорогу треба переходити у встановлених для цього місцях, а в нічну пору доби варто позначати себе світлоповертальними елементами та ліхтариками.
Сьогодні ми могли спілкуватися з учнями четвертого класу, двох четвертих класів. І бачимо, що діти дійсно готові, відповідали на наші питання, досить такі складні питання, самі приймали участь. Ми зі свого боку розповіли про те, хто такі учасники дорожнього руху, для чого потрібні правила дорожнього руху, для чого потрібно їх дотримуватися.
Також розповіли дітям про те, що треба носити світлоповертальні жилети, оскільки у нас в темну пору доби вимикають вуличне освітлення і діти мають бути в темну пору помітні на дорозі.
У свою чергу рятувальники розповіли учням про мінну небезпеку, показали, як можуть виглядати замасковані вибухонебезпечні предмети, яких нині в умовах війни, на жаль, на території України багато.
Ми були на відкритті класу безпеки. Та разом з представниками Національної поліції ми провели єдиний урок з безпеки. Розповіли дітям про вогнегасники, які бувають пожежі, через що вони виникають, та про вибухонебезпечні предмети. Діти зрозуміли, як правильно звертатися до Національної поліції, до Державної служби надзвичайних ситуацій та до медичної допомоги, які є номери та як діяти у разі виявлення вибухонебезпечного предмету.
Школярам дуже сподобався захід. Кажуть, завдяки цікавій ігровій формі змогли закріпити нові правила безпеки та засвоїли вже знайомі.
Мені сподобалось сьогодні, що приїхали телебачення, приїхали поліцейські, пожежники. Нам розповідали про, ну, що таке безпека і небезпека, що робити, правила дорожнього руху.
Я сьогодні дізналася, хто такий рятувальник, для чого вони рухи показують. Ще я дізналася, як знаходять міни і що з ними роблять.
Мені дуже сподобався клас безпеки, тому що я дізнався багато цікавого. Я дізнався, що роблять з мінами, коли їх знаходять. Я дізнався, в яких ситуаціях можна викликати рятувальників.
Класи безпеки планують відкривати і в інших школах Ізмаїльського району, аби й надалі створювати безпечні умови перебування учнів у школах та запобігати надзвичайним ситуаціям за їх участі. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин. Напередодні дев'ятої річниці Національної гвардії України в обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової військовослужбовці провели урок мужності. Учні Ізмаїльської гімназії номер чотирнадцять та вісім поспілкувалися з гвардійцями та взяли участь у тренінгу зі створення дерева життя. Подробиці дивіться у сюжеті.
До Дня Національної гвардії України в обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової відбувся захід за участі учнів Ізмаїльської гімназії номер чотирнадцять та вісім і військовослужбовців Національної гвардії України, які базуються у місті. Захід розпочався з подарунку для військових, що приготували учасники дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Джура». Юні патріоти ознайомили присутніх з гаслами, які є візиткою їх рою, і красномовно заявляє про закономірність розвитку патріотичних ідей.
Щасливі ми, що народились і живемо на такій чудовій, славній і багатій землі, нашій славній Україні. Тут жили наші прадіди, тут живуть наші батьки, тут початок нашого роду.
Пишаємося нашою історією та нашими героями.
Також Рій Незламні підготували флешмоб і концертну програму. Крім того, в Ізмаїльській картинній галереї пролунали патріотичні пісні.
Ти знай, тебе в житті я не віддам нікому. Твої стежки ведуть мене додому. Тут народились ти і я. Живи, тобі я заспіваю колискову.
Під час зустрічі усі присутні дізналися багато нового та цікавого. Нацгвардійці провели для них урок мужності, на якому службовці розповіли про свої основні обов'язки, функції, завдання та познайомили учнів з військовим обладнанням. Кожна дитина мала можливість вдягнути бронежилети, каски, потримати зброю та зрозуміти, наскільки важко і відповідально бути військовим.
Це тебе не то, що мама тебе катає з точки А в точку Б.
На заході також начальник служби психологічного забезпечення військової частини Вікторія Тарасенко провела для дітей тренінг зі створення дерева життя.
Дерево життя є ментально ресурсним, таким, знаєте, зцілюючим моментом, тому що це як профілактика щодо небойових втрат. І важливо все-таки, щоб наші хлопці тримали стрій, тримали ресурсний стан, а для цього важлива підтримка. Підтримка таких молодих юнаків та юначок.
Усі учні взяли участь у малюванні дерева, а потім розмістили на зображенні свої побажання військовим у вигляді листя.
Я написала, що для мене цінності – це здоров'я мати, рідна Україна, мир в Україні, сім'я та свобода.
Діти та вчителі підписали український прапор, який разом з деревом буде переданий військовим. Наприкінці заходу офіцер з організації дозвілля Ольга Соколюк подякувала всім учасникам та організаторам за постійну підтримку військових.
Хочеться подякувати працівникам Центру естетичного виховання за те, що надали можливість провести нам цей захід. Такі заходи, вони дуже необхідні для наших воїнів. Вони відчувають підтримку, і це дає їм наснагу для того, щоб наближати кожного дня нашу перемогу.
Запрошені воїни почули слова подяки і шани за їх мужність, силу, волі і витривалість від директора обласного центру естетичного виховання імені Емілії Євдокимової Ірини Федорової.
Дуже дякую всім, особливо цих мужніх людей, які перед нами. Дуже дякую. І дівчина така красива, ви всі.
Я хочу сказати дякую.
Крім того, заступник директора гімназії номер чотирнадцять Ірина Калачова також подякувала захисникам від усього педагогічного колективу за вірність та служіння рідній країні.
Наші учні, наші джуристи висловили свою вдячність, заспівали, станцювали. Ми дуже вдячні і бажаємо всім героям повернутися додому живими з перемогою. Разом до перемоги.
Протистояння наших військових довело, що українці – незламний народ. За свою країну боротимуться до кінця навіть діти.
Я можу побажати успіхів, щоб вони стояли та були мужніми. Дерево життя – це наші цінності, якими ми цінуємо в житті і які ми поважаємо зараз і сьогодні.
Військовослужбовці Національної гвардії України від учнів відчули підтримку, отримали заряд енергії і мотивацію стояти до кінця за свободу та перемогу.
Враження ну, дуже, дуже приємно. Понравилося, як дівчата тут танцювали, співали. Прям, ну, зарядження енергії таке позитивне.
Вот, прибыли на этот захід э, с огромными эмоциями, провели его. Очень все понравилось. Э, Огромное спасибо и тем, кто участвовал, и те, кто создали это мероприятие, и благодаря которому мы находимся сейчас здесь.
Цього дня діти розкрили свої почуття та емоції, а головне поділилися самим потаємним. Це непереборне бажання перемоги України.
Хочемо висловити подяку та шану вам, нашим захисникам.
Бажаємо міцного здоров'я, залізного терпіння і великого духу. Будьте такими ж сміливими, щасливими і цілеспрямованими. Зі святом вас!
Разом наближимось до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Сніжана Щербина, Сергій Бузіян для програми новин.
У ніч на неділю двадцять шостого березня українці переходять на так званий літній час. О третій годині стрілки годинника переводяться на одну годину вперед. Щороку в Україні відбуваються дві такі зміни часу – восени та навесні. Традиційно ця тема супроводжується обговореннями щодо користі чи негативного ефекту від такого процесу. Як додаткова година або її нестача впливає на самопочуття, розповіла сімейна лікарка Галина Тимченко. Дивіться далі.
Вже скоро вся Україна вкотре переведе стрілки годинника на годину вперед. Це відбувається двічі на рік – в останню неділю березня та жовтня. Цього року українці перейдуть на літню пору в неділю, двадцять шостого березня. Але, як з'ясувалося, такі зміни часу можуть мати наслідки та негативно впливати на здоров'я, особливо для тих, хто має проблеми із серцево-судинною системою.
Сезонный перевод часов может негативно влиять на состояние здоровья человека. Исследования доказали, что перевод на летнее время нарушает циркадный ритм в организме, нарушение, происходит нарушение биологических часов.
Э, Кроме того, реагирует э, на м, э, часть головного мозга под названием гипоталамус, которая отвечает за выраб- выработку гормона мелатонина. Этот гормон очень важен, он отвечает за функцию сна. Также нарушается секреция гормона кортизола. Это гормон, называют его еще гормоном стресса, который отвечает за повышение давления, повышение сахара крови, сердцебиение.
Зміни циркадного ритму можуть вплинути дуже погано на здоров'я. Це може виявлятися погіршенням настрою, пам'яті та уваги, а також проблемами зі сном та зниженням функцій мозку. Нестача сну та зміна режиму також можуть стати причиною стресів. А у деяких випадках у людей може зрости навіть ймовірність інсульту.
Когда мы переводим часы, наблюдаются м, такие симптомы, как быстрая утомляемость, слабость, снижение работоспособности, депрессивные состояния. И особенно это опасно у больных, у которых есть э, хронические заболевания сердечно-сосудистой системы. То есть у них э, наблюдаются гипертонические кризы, могут наблюдаться гипертонические кризы, сердце, нарушение ритма, сердцебиение. И есть даже такие исследования, что учащаются инфаркты и инсульты в это время.
Для кращого самопочуття та гарного настрою дотримуйтесь простих порад лікарів, які допоможуть підготуватися до переходу на літній час.
Рекомендуем к этому периоду подготовиться заранее, то есть соблюдать режим сна и отдыха, соблюдение диеты здоровой, побольше овощей, фруктов. Можно принимать поливитамины, витамин С, больше времени проводить на свежем воздухе. Перед сном полезно прогуляться, э, меньше пользоваться гаджетами, телевизором, э, то есть исключить стрессовые ситуации.
Дуже важливо заздалегідь емоційно та фізично підготуватися до переведення годинника на літній час. Тож почніть виконувати ці рекомендації за декілька днів до зміни часу і зможете відчути, як змінюється ваш біологічний годинник, а переведення годинкової стрілки пройде легше. Катерина Кисельова, Наталя Маленко для програми новин.
Сховок з цигарками в мікроавтобусі, яким їхали до Румунії, виявили сьогодні вночі у поромному пункті пропуску Орлівка прикордонники Ізмаїльського загону. Під час огляду вантажного мікроавтобуса в інспектора прикордонної служби виникли підозри з приводу того, що кузов авто був не завантажений. Натомість до верхньої частини стелі прикручений бокс з О С Б плит. тридцятидев'ятирічний водій пояснив, що це спальне місце для водія на кшталт, як у великих вантажівках. З боку кабіни водія все-таки виглядало, але на штучну конструкцію спрацював службовий собака. Прикордонники спільно з митниками розкрутили одну з О С Б плит та виявили подвійне дно під ліжком, в якому було завантажено вісімсот п'ятдесят пачок сигарет. За фактом перевезення товару з приховуванням на водія склали митний протокол. Мікроавтобус та сигарети вилучили до рішення суду.
Рятувальники міста Ізмаїл провели профілактично-роз'яснювальну роботу серед вразливих категорій населення. двадцять першого березня рятувальники спільно з представниками мобільної бригади соціально-психологічної допомоги Суворовської селищної ради, служби у справах дітей провели подворовий обхід серед малозабезпечених та багатодітних сімей, а також сімей, які знаходяться у складних життєвих обставинах, які проживають у селі Кернички та селі Нова Покровка. Під час рейду фахівцями Де Ес Ен Ес було обстежено житлово-побутові умови, а саме стан вимикачів, вилок розеток, мережі електропостачання, а також нагрівальні, газові та електричні прилади. Особливу увагу звернули на можливість виникнення пожежі через дитячі пустощі. Рятувальники закликали не дозволяти дітям гру із сірниками і не залишати їх без нагляду. В Ізмаїлі поліція охорони затримала зловмисника, який пошкодив банкомат і зірвав камеру відеоспостереження з будівлі банку. Подія сталася двадцять першого березня близько опівночі на вулиці Героїв Ізмаїла. Тієї ночі у відділенні Укрексімбанку спрацювала сигналізація. На місце тривожного виклику негайно виїхали співробітники поліції охорони і оперативно затримали зловмисника, який пошкодив майно банку. Ним виявився місцевий мешканець. Він зірвав камеру відеоспостереження та бив ногами банкомат. Співробітники поліції охорони передали його слідчо-оперативній групі районного відділу поліції. В Ізмаїлі правоохоронці відправили на лаву підсудних двох чоловіків, яких на гарячому спіймали під час крадіжки пшениці з місцевого підприємства. Зловмисників викрили на одній із залізничних станцій, де відбувалося завантаження зерна у вагони. Вони встигли набрати шістнадцять мішків зерна та завантажити у свій мікроавтобус. Правопорушники – чоловіки двадцяти восьми та тридцяти п'яти років, які працювали ремонтниками колії та штучних споруд акціонерного товариства «Укрзалізниця». Заздалегідь змовившись, спільники за допомогою заздалегідь заготовлених інструментів вночі відчинили люк у вагоні із зерном і почали наповнювати ним мішки. Зловмисників викрили, коли вони встигли завантажити в бус, на якому приїхали шістнадцять мішків пшениці. У чоловіків вилучили докази, а їх самих на час слідства помістили під домашній арешт. Цей злочин карається позбавленням волі на срок від п'яти до восьми років. Обвинувальний акт правоохоронці скерували до суду. Як змінився курс валют та яку погоду очікувати в Ізмаїлі на вихідні? Дивіться далі.
Сьогодні на міжбанку такий середній курс валют. Долар США купівля тридцять вісім гривень п'ятнадцять копійок, продаж тридцять вісім гривень шістдесят п'ять копійок, євро купівля сорок гривень шістдесят копійок, продаж сорок одна гривня тридцять копійок. За даними Дунайської гідрометобсерваторії, в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер південно-західний шість-одинадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі чотири-шість градусів тепла, вдень п'ятнадцять-сімнадцять градусів з позначкою плюс. В Одесі мінлива хмарність без істотних опадів, вітер південний три-шість метрів на секунду. Температура повітря вночі шість-вісім градусів тепла, вдень дванадцять-чотирнадцять градусів з позначкою плюс.
Усі новини ви можете переглянути на нашому офіційному сайті izmail T V крапка ком, а також у ютуб-каналі Izmail T V Online та у соціальній мережі Фейсбук. А на сьогодні це все. Я прощаюся з вами. Бережіть себе та до зустрічі у наступних випусках.